Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день.
Європейський Союз анонсував дев'ятий пакет санкцій щодо Росії, і там, зокрема, є обмеження щодо чотирьох каналів російських – це ен те ве, Росія один, РЕН-ТВ та Перший канал. На вашу думку, чи не пізнувато запроваджувати проти них обмеження, коли війна вже майже десять місяців іде велика?
А, краще пізніше, ніж ніколи. Ми почали говорити з комісарами Є С і з нашими колегами-міністрами про ці обмеження, з регуляторами в Європі ще в березні місяці. І під час останньої наради, яка була, вірніше, зустрічі міністрів культури та медіа в Брюсселі позаминулого тижня, саме піднімалося це питання. Я радий, що нарешті на рівні Європейської комісії ці санкції будуть введені. Але це один з тих кроків, які дійсно варто було зробити раніше, тому що оця отрута, російська пропаганда, вона розповзається по Європі досить широко, тому що мова має йти не тільки про канали, але й про а, хай-тековські компанії, маю на увазі про пабліки російські, які є в Європі, про а, різні о ті ті-платформи, інтернет-ресурси, де досі присутня російські медіа.
А що передбачають ці обмеження? Ці чотири канали будуть заблоковані в ефірі, тобто не зможуть їх європейські глядачі дивитися, чи там інакші обмеження?
Вони присутні в кабельних мережах і на супутниковій платформі французький Євтелсат. Тобто вони будуть виключені, мають бути виключені з супутникової платформи і перестати бути в доступі широкому для не тільки європейської аудиторії, а туди, куди сягає, власне, оця європейська платформа Євтелсат.
А як можна обмежити діяльність російських пабліків в тому ж Телеграмі, в інших соціальних мережах і на о ті ті-платформах, коли люди просто гроші платять та й дивляться?
Це розмова з хай-тек компаніями, переважно американськими. Це так само продовження розмови з регуляторами європейськими і, власне, на рівні Європейської комісії такі рішення приймалися в Європі, це не дивина. Але тут потрібна системна робота, тому що ці щупальця російської пропаганди, вони їх дуже багато. І аналіз відповідні центри інформаційної безпеки Європи провели. Всі, вся, в принципі, інформація стосовно цього є в наявності. Тому я дуже розраховую, що пропозиції, які ми надіслали нашим колегам-міністрам в Європейському Союзі щодо інформ Рамштайну, а там конкретні пропозиції, в тому числі і криміналізація статей проти російських пропагандистів, не просто заборона їм в'їзду в Європу, а заведення кримінальних справ Я думаю, що зараз якраз на часі. Там цілий пакет пропозицій, якщо ми зможемо їх обговорити, і така країна, наприклад, як Франція, виступить, на що я дуже сподіваюся, лідером цього процесу, а це буде вже гідна відповідь, так мовити, російській машині вбивства у вигляді їх пропагандистських каналів і інших, так мовити, засобів масової інформації.
Ну, от ви сказали про те, що ці щупальця, вони далеко сягають, і їх багато російської пропаганди. Якщо такі канали, як ен те ве і Росія один, зрозуміло, що це відверта пропаганда, але ж є такі канали, як, наприклад, «Дождь», типу опозиційний, який розповідає про їхню російську армію, про допомогу мобілізованим. І рішення щодо такого каналу приймається на рівні окремих країн. Так, Латвія заборонила діяльність, Естонія, Литва. З такими каналами, на вашу думку, що треба робити європейським регуляторам, аби не допустити їхнього впливу такого, знаєте, підспудного?
Ну, для початку перестати їм допомагати грошима, тому що деякі країни Європейського Союзу напряму допомагають таким ресурсам фінансово. І коли ми ставимо запитання, а навіщо це відбувається, тим більше, якщо це видається ще як допомога українським медіа, чіткої відповіді ми наразі не отримали. Я думаю, що те, що зробили регулятори балтійських країн, має стати прекрасним приводом для подальшої діяльності так званих ліберальних медіа на території Європи.
Ви, коментуючи рішення Євросоюзу в дев'ятому пакеті запровадити обмеження щодо російських каналів, написали, що нам, Україні, є що запропонувати їм на заміну. Що ви мали на увазі?
Ну, крім телемарафону, в якому ми зараз знаходимося, це, власне,
Ну, його ж не дивляться в Німеччині, умовно кажучи.
ні, дивляться в Німеччині і включають все більше в кабельні мережі. У нас є і російськомовний канал FreeДОМ, який, власне, може стати на заміні для російськомовної аудиторії.
Ага.
У нього дуже багато переглядів, мільйони переглядів, власне, в, не тільки в Європі, але й на території самої Росії. Я думаю, що це якраз ті ресурси, які в співпраці з каналами і медіа, які виготовляються, власне, самими країнами Європейського Союзу, Сполученими Штатами російською мовою, і мають стати гідною заміною так званих ліберальних російських медіа.
Зрозуміло, дякую вам дуже за те, що долучилися. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, був з нами на зв'язку. Робимо коротку паузу і говоритимемо про ситуацію у Миколаєві.